Ваші перші дії, перші накази, перші дзвінки.
23-го вночі сюди були викликані підрозділи нашого спеціального призначення, вони озброїлись тут, чекали на виїзд до Гостомеля.
А вже починаючи з четвертої ранку, коли пішли ракети.
В четвертій ранку вони убули по своїх місцях. Ну, найголовніше було на аеродром Гостомеля затримати висадку. Бо весь план росіян – це була стрімка висадка посадковим способом на аеродромі Гостомель і звідти вход в Київ.
Тобто це був головний план.
Це був взагалі єдиний план.
Як стало достеменно відомо пізніше, передові групи десантників на вертольотах мали швидко взяти під контроль аеропорт Гостомель та забезпечити безперебійний прийом важких транспортних літаків Іл-76 з основними ударними силами.
А як це мало виглядати? Яка кількість десанту мала піти до Києва?
Тоді <laughs> були досить страшні такі цифри. Там було біля 30 ілів в одній хвилі.